Впродовж вихідних рятувальники Прикарпаття працювали у посиленому режимі, визволяючи людей зі снігового полону та гірських пасток. У Чернелицькій громаді одинадцятирічний хлопчик під час катання на санках отримав травму ноги. Місцеві медики надали першу допомогу, проте дитина потребувала термінової госпіталізації. Через критичний стан доріг жоден транспорт до села проїхати не міг. Тож на допомогу вирушили надзвичайники.
Вони прибули до медиків, е, обережно перес- пересадили хлопчика у е, снігоболотохід Богун і вже е, навпростець приблизно дванадцять кілометрів е, дитину транспортували до карети швидкої медичної допомоги е, з Городенки, яка чекала на проїжджій частині е, дороги, куди змогли е, проїхати.
Хлопчика передали медикам, які доправили його до Городенківської лікарні. Однак на цьому робота не завершилася. Допомоги гірських рятувальників потребувало четверо туристів, які проходили маршрут грофа Осмолода.
Чотирьом туристам зі складу групи, які пересувалися на протезах, необхідна допомога рятувальників. Рятувальники одразу прибули до місця перебування туристів, безпечно супроводили до автомобіля, після чого доставили їх до місця проживання у село Осмолода.
Також за допомогою звернувся турист з Дніпра, який заблукав під час мандрівки на Говерлу.
На допомогу вирушили одразу ворохтянські рятувальники, вони розшукали заблукалого чоловіка, транспортували до спортивної бази «Заросляк», медичної допомоги турист не потребував.
Рятувальники вкотре застерігають: зимові гори вимагають особливої підготовки. Для того, щоб мандрівка не закінчилася трагедією, надзвичайники радять ретельно перевіряти прогноз погоди, мати при собі необхідне спорядження та запаси харчів. А головне – завжди реєструвати свій маршрут у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».